Що слід робити, якщо на публіці вам посміхнеться жінка? Негайно згорніться в калачик, як наляканий броненосець. Спробуйте відкотитися. Розпадіться на тисячу кажанів і полетіть в освітлене місяцем небо. Посміхніться, кивніть і йдіть своєю дорогою. Можливо, вам варто попрактикуватись у своїй вічливій легенькій посмішці перед дзеркалом, тому що через 30 років я дізнався, що моя виглядає як гримаса огиди. Оцініть ситуацію. Вона озброєна, виглядає агресивно. Якщо відповідь на будь-яке з цих питань ствердна, здійсніть поспішну втечу, використовуючи метод ходьби крабом. Це обов'язково заплутає її і зіб'є з пантелику на достатню кількість часу, щоб ви могли втекти. Якщо ні, здійсніть поспішну втечу за допомогою методу колеса. Ніколи не можна бути впевненим щодо мотивів. Безпека завжди повинна бути вашою першочерговою турботою. Відредаговано. Було запропоновано третій варіант, де усміхнена жінка не виявляє агресії. У цьому разі я порекомендував йти на зближення, ховаючись у тіні, щоб порушити лінію видимості. У випадку, якщо ви не зможете зробити це непоміченим, поспішно відступіть, оскільки вона має очі хижака і влучно розраховує вашу траєкторію як бабка. Оскільки ці істоти на 97% успішні в полюванні, ваші шанси мізерні. Та якщо вам вдасться методом краба позадкувати та злитись із пейзажем, ви все ж зможете врятуватись. Поверніться, тому що є велика ймовірність, що вона посміхається людині позаду вас. Помахайте руками над головою, щоб здаватись більшим, і закричіть якомога голосніше. Швидше за все, вона втече назад у ліс. Чесно кажучи, всієї цієї ситуації можна уникнути, якщо прив'язати кілька дзвіночків до пояса, щоб жінки могли почути, як ви йдете, і заздалегідь уникали вас. Бережіть себе. Це схоже на жарт, але я ношу дзвіночки на поясі роками, і це справді відлякує жінок. Спрей від ведмедів теж допомагає. Зробіть сальто назад. Якщо у вас не вийде, вона зрозуміє, що ви не варті її часу. Ні-ні-ні, все не так. Ви повинні залізти на найближче дерево чи стовп, щоб продемонструвати свою силу та спритність. Якщо вона не здається зацікавленою, кричіть якомога голосніше, щоб показати свої навички спілкування. Зістрибніть з дерева чи стовпа, щоб продемонструвати свою витривалість. Якщо вона досі не зацікавлена, це означає, що її відволікають інші самці в цьому районі, і вам доведеться перемогти їх. Якщо нічого не допомагає, повторіть. Негайно продекламуйте на пам'ять весь текст Беовульфа. Не панікуйте, напружте м'язи в куточках рота і обережно підніміть їх.
Як жінка, яка посміхається людям на публіці, я роблю це здебільшого для того, щоб вони не ставились до мене вороже. Або я нервую і не хочу когось образити, дивлячись на нього зневажливо. Бажано все-таки посміхнутись у відповідь. Можна також проігнорувати мене. Очевидно, ви почнете рясно потіти, адже посмішка – знак того, що вона вважає вас ідеальним зразком людини і хоче присвятити вам решту свого життя. Тож слідуйте за нею, поки не настане ідеальний момент. Станьте на одне коліно і зробіть їй пропозицію. Зателефонуйте своїм батькам і розкажіть їм, що вони весь час були неправі. Переїдьте від них в однокімнатну квартиру над цілодобовим магазином. Безперервно сперечайтесь з нею про буденне лайно, а потім жалійтесь на неї сусіду по чарці. Та жінки. Не можу жити з ними, не можу жити без них. Розумієш, брате, про що я? Через багато місяців ворожнечі та сварок розійдіться з нею. Одразу після цього розпочніть собі розвивати нездоровий погляд на жіноцтво та створіть проблеми із самооцінкою. Давай, чоловіче, чого чекаєш? Якщо вона просто проходить повз і посміхається, порадійте, що ви зустріли доброзичливу людину і живіть далі своє життя. Якщо вона сидить поруч, дивиться на вас і посміхається, будьте дружелюбними. Я очікувала б того ж у відповідь, незалежно від того, посміхаюся я чоловікові чи іншій жінці. Просто посміхніться у відповідь і злегка кивніть на знак вдячності. Я не часто посміхаюсь людям, тому що це може здатись дивним. Але якщо виглядає, що у людини сьогодні справді гарний день, або мені подобається її вбрання, або вона здається мені привабливою, я вважаю за правильне виявити свою прихильність посмішкою. Посміхатись чоловікам може бути ризиковано, тому я роблю це лише якщо чоловік виглядає безпечним, тобто навряд чи спробує піти за мною чи розпочати розмову. Інші жінки, ймовірно, роблять щось подібне, тому якщо вам часто посміхаються, ви, ймовірно, симпатичний хлопець. Якщо у вас є дівчина, просто посміхніться у відповідь і продовжуйте свій день. Якщо ви самотній і не можете дати собі ради із соціальними сигналами та ознаками зацікавлення, читайте далі. Якщо це незнайомка, з якою, на вашу думку, не можна фліртувати або зустрічатись, стара жінка, дитина, підліток, католицька черниця, просто посміхніться у відповідь і продовжуйте свій день. Це має бути очевидним. Сценарій, якщо вам здається, що можна налагодити контакт. Це також залежатиме від контексту. Ви йдете і помічаєте привабливу жінку, що йде на зустріч. Чи ви в кав'ярні і зустрічаєтесь очима з жінкою, яка сидить в іншому кінці залу та посміхається вам. Якщо це просто подорожня, перегляньте пункт 1. Ви ж все одно не збираєтесь зупиняти її чи знайомитись посеред вулиці, погодьтеся. Тож зосередимося на останньому. Ви можете підійти до цього кількома різними способами. Підтримуйте зоровий контакт і посміхніться у відповідь, але дивіться посміхаючись і принаймні час від часу кліпаючи.
Злегка підніміть брови, щоб показати інтерес. Не витріщайтесь більше секунди, як психопат. Найкраща порада – моргнути один раз, щоб зберегти зацікавленість, а під час другого кліпання відвернути голову та повернути очі до роботи, їжі, галасу. Якщо ви відчуваєте, що вона зрозуміла це і виявляє будь-які ознаки зацікавленості, ви повинні почати думати про все, що дозволило би вам розпочати розмову. Можливо, встаньте, щоб взяти серветку, і на зворотньому шляху запитайте її, яку книгу вона читає, тощо. Якщо вона посміхнулась вам та не показала жодних інших ознак того, що ви її приваблюєте, або якщо ви просто в розпачі. Посміхніться у відповідь, а потім продовжуйте кожні кілька хвилин дивитись в її бік, щоб побачити, чи вона звертає на вас увагу. Якщо ви хоча б трохи її зацікавили, це повинно бути очевидно. Будь-який подальший зоровий контакт і посмішка мають бути зеленим світлом, щоб зробити ввічливий, але прямий крок та поговорити з нею. Дивіться пункт 2а та використовуйте класичний хід «Ой, я забув серветку». Не намагайтесь витріщатись далі, шукаючи третій або четвертий зоровий контакт, інакше ви не тільки виглядатимете дивакуватим та настирливим, але й здаватиметесь моторошним. Просто зробіть свій крок. Це найвідчайдушніший та найзухваліший крок. Якщо ви чітко зрозуміли, що зоровий контакт чи посмішка є вірною ознакою зацікавленості, зачекайте кілька хвилин і взагалі не дивіться в її бік. Зберіть всі свої манатки, щоб піти з закладу. Перед виходом підійдіть до неї, зробіть прямий і щирий комплімент і дайте їй зрозуміти, що вважаєте її гарненькою або щось таке. Скажіть їй, що хотіли б посидіти з нею за кавою чи пообідати. Візьміть її номер та йдіть. Сподіваюся, це комусь допоможе. Витягніть свого прутня і почніть шалено мастурбувати. Нічого, а потім через 10 років прокинешся посеред ночі і зрозумієш, що зробив величезну помилку. Ви повинні посміхнутись у відповідь. Що роблю я? Це якомога більше аналізую ситуацію. Спочатку я подумки порівнюю її привабливість зі своєю власною та намагаюсь вирішити, чи вона вважає мене симпатичним, чи просто хоче вкрасти нирку, чи спробує втягнути мене у свою фінансову піраміду. Тоді я довго роззиратимусь навколо, щоб побачити, чи хоч віддалено можливо, що вона справді посміхалась мені. Тоді я почну роздумувати про те, якою посмішкою їй у відповідь посміхнутися. Із занадто широкою я виглядатиму відчайдушним, із занадто невиразною виглядатиму похмурим і байдужим. Потім я вирішу, чи є у мене час на стосунки прямо зараз, і запитаю себе, чи справді я пережив розлучення із колишньою. На той час, коли я прийняв усі рішення, минуло вже 3 роки. Вона живе в зовсім іншій країні і зустрічається з кимось, хто вміє бути людиною, не задумуючись над фігнею. Усміхніться у відповідь, будь ласка, тому що я одна з тих жінок, які звикли посміхатись хлопцям, яких вважають милими. Та я припинила це робити, тому що вони просто витріщались на мене, як налякані олені у світлі фар, або втікали як нечистий від ладану.
Простіше простого. Посміхнись у відповідь. Можливо, скажи привіт, продовжуючи йти своєю дорогою. Якщо хочеш зробити комплімент жінці, обов'язково роби комплімент тому, що вона може контролювати. Наприклад, кольору волосся чи нігтів, а потім іди. Ти пропонуєш їй свій комплімент, а не свій номер. Крокуй далі, знаючи, що ти зробив її день трохи кращим. Гіперпроаналізуйте цей інопланетний вид, а потім поміркуйте над тим, чому вони посміхаються щодо будь-чого. Відповіді на деякі питання ми так ніколи й не дізнаємось. Безумовно, слід почати хвилюватися і тричі перевірити свою ширинку, волосся, обличчя. Іноді я настільки не впевнений у собі, що навіть перевіряю, чи на мені є штани. Впади додолу і прикинься мертвим. Коли вона підійде перевірити, чи все гаразд, попроси її номер. Якщо вона скаже ні, вдай, що втратив свідомість. Пробурмотіть заклинання з Гаррі Поттера. Просто робіть, як пінгвіни з Мадагаскару. Посміхайтесь і махайте, хлопці, посміхайтесь і махайте. Зніміть свого капелюха, погладьте бороду та скажіть «Вітаю, пані». Зазвичай вони так роблять, бо у мене милий пес, тому я просто посміхаюсь у відповідь і йду далі. Деколи зупиняюся і перекидаюсь кількома словами, якщо вони починають гратися з моїм цуценям і запитують про породу, вік тощо. Те саме, що ти робив роками. Переконуєш себе, що вона посміхалась не тобі, починаєш поводитись незграбно та сором'язливо. Через 20 хвилин розумієш, що чорт, це було адресовано тобі. Йдеш додому, плачеш і дрочиш. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, що ви робите, коли вам посміхається жінка. Дякуємо за підтримку ось цьому добродію. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!